Ухвала Київської окружної адміністративного суду, вступна та резолютивна частина. сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, справа номер шістсот сорок дроб тридцять п'ять вісімсот один дроб двадцять один. Київський окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Павлицька при секретарі судового засідання Каменського за участю позивача, представників, е, представників позивача та представника відповідача, розглянувши у місті Києві підготовчому засіданні клопотання позивача ГО Оболонська Січ про призначення експертизи в адміністративній справі за позовом Микитюк Людмили Олександрівни ГО Оболонська Січ до Київської міськради, міської ради, третьої, третьої особи Департамент містобудування та архітектури, виконавчого органу Київської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення, керуючись положеннями статей сто два, двісті сорок один, двісті сорок три, двісті сорок вісім, двісті п'ятдесят шість КАС України суд ухвалив. Задовольнити клопотання позивача ГО Оболонська Січ про призначення експертизи в адміністративній справі номер шістсот сорок дроб тридцять п'ять вісімсот один дроб двадцять один відмовити. Копію ухвали надіслати, вручити учасника справи, їх представника. Ухвалу про набрання законної сили з моменту її підписання судді та не підлягає оскарженню. Заперечення на ухвалу суду не, суду може бути включені в апеляційній справі на рішення суду. Суддя підпис. Все зрозуміло.
Так, ваша честь.
Продовжуємо розгляд справи. У нас не розглянутих клопотань більше немає в сторони. Повідомте, будь ласка, чи будуть у вас додаткові клопотання, заяви, які необхідно вирішити
Значить, це на даний час, е, це на даний час е,
підготовче засідання?
у підготовчому судовому засіданні просимо це не закривати, це крім того, що ми не можемо з'ясувати цю думку е, це третьої особи, і з метою тому, щоб ми е, це перед передивили, ну, щоб ми, це, ну, щоб ми передивилися, ще, бо то, що дуже багато було це заявлено клопотань, е, щоб дослідити всі, які є, е, і наступне судове засідання вже вирішить питання е, про перехід чи не перехід.
Це не є пов'язаними речами, воно
Просили. Це крім того, що вже е, пів сьомої.
е, так ведеться ж у нас протоколи, в протоколах зазначається е, за датою надходження е, клопотання, заяви, які на даний на сьогоднішній день мали бути розглянуті, і не
Ну, так от, е, із цим, із цією метою ми е, будемо цього звертатися це для ознайомлення, тому що по моїй пам'яті в наше це, здається, е, не вирішене е, питання е, про витребування чи не витребування цих експертиз, і в рамках ми його відклали, ми, тобто ви сказали, що до вирішення цього клопотання, ось, і, ну, і, і через це треба перевірити, чи ми його по ньому приймали це рішення, чи не приймали по журналу, подивитися по протоколах.
У нас, у нас
І, це, і можливо, там інші е, клопотання є, які, які ще це не розглянули. Ну, тому вже часу скільки пройшло з моменту їх заявлення.
можливо.
Тому це треба перевірити, і щоб, щоб не було ніяких тоді нюансів.
Е, тоді представник е, відповідача, ваша думка ще з приводу можливості.
То, ваша честь, справа в тому, що клопотання щодо проведення експертизи не надходило до Київської міської ради. Водночас нам її надав департамент містобудування та архітектури. З цих підстав вони Київської міської ради надавали заперечення. Наразі в мене в матеріалах справи або тих, що надходило на адресу Київської міської ради, не залишилось інших клопотань, які надавалися і надсилалися Київській міській раді, окрім того обсягу, який був розглянутий в судовому засіданні. Я перепрошую, в судових засіданнях. Тому в даному випадку я просто не розумію, про які взагалі може вестися мова клопотання.
Зараз тоді давайте оголошимо.
Про витребування е- експертиз.
Експертиза.
Ми за- ми...
А проведення експертиз вони були, ми їх розглядали, наскільки я пам'ятаю.
Ні, я, от, м,
Ну, давайте в судовому засіданні оголошувати технічну перерву на п'ять хвилин.
да, я їх все озвучував, але ми їх не вирішили питання. У нас потім, нам, нам потім казали, щоб ми, щоб ми на це надали, чи ми самі зверталися, ми надали. Ось, тобто ми їх, ми їх все розглядали, а по них рішення не приймалося.
Так. Я пам'ятаю, що ми заперечували щодо них.
Да, ну, то есть, що ми, що ми, що ми стадію пройшли, ну, і було ж клопотання про витребування цього доказу, нам витребували його.
Ну, там було закінчилось тим, що в зв'язку з тим, що слідчий відмовив у відкритті провадження, ну, тобто доступу через те, що поновили провадження, то його ж не можна розглядати, допоки триває провадження кримінальне.
Дивіться. Ось у мене, дивіться, у мене ще ж, я ж веду графік.
Це ж таємниця слідства йде.
Яка?
Ну, якщо вони поновили провадження на вимогу, я вже пам'ятаю, суду чи кого, ваш колега дуже наполягав на обов'язковості.
Правильно,
Михайловський?
На жаль, прізвище не запам'ятаю, є проблема.
ось. Було ще ось у мене всі клопотання, які заявлялися. Так. У нас було клопотання. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, там повторяється.
Да, не повторялися. Ось саме головне, те, що в нас було по експертизам, витребування, витребування оригінала, витребування оригінала і, і експертизу.
По експертизам потім надавали докази того, що вони зверталися. Їх в суд приносили, ці вимоги, уточнення до клопотань, в суд приносив представник, вручав їх нам.
Да, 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 да.
Ми ж потім їх перевіряли, бо там разом виникли питання щодо витребування доказів.
Ось. І нам потім це задовольнили про витребування оригіналу, а ці клопотання це до вирішення по експертизі по цій.
Так. Так.
Зараз нам суд відмовив, у нас сталося це питання, ми його не вирішили, це питання по тому клопотанню. Ми його, ми його, ми його обговорювали, але рішення суд не виніс.
Так, я наполягати не буду, бо я не у всіх справах, не у всіх засіданнях брав участь.
Ну, та я ж тому, тому я кажу, щоб ми, ну, щоб ми, щоб ми зараз не лупили шлангу, і, і журналами просто ознайомитися і все.
Так, там же ж було клопотання щодо витребування кримінальної справи, правильно? Матеріалів кримінальної справи.
Із матеріалу, там було два клопотання, із матеріалу кримінальної справи
Суд третього суду розглядали чи ні?
Так.
витребувати із дев'яносто дев'ятої і сімдесят п'ятої витребувати експертизи.
Але ж вони відкрили знову кримінальне провадження, поновили кримінальне провадження.
Первое, восьмое, двадцать четвёртое.
То правильно, ми заявили клопотання, ми заявили
Восьмое, восьмое, ноль восьмое,
Так.
клопотання, і нам суд...
двадцать четвёртое.
І потім вс- переносив, від підтверджував те, що вони відмовили через те, що вони від- поновили кримінальне провадження.
Да, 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 все. Тобто, тобто ми його, ми його, я його озвучив, нам сказали, що дайте докази, чого ви самі не можете. Ми ще раз надали докази, і ми його далі ми його не трогали.
Так. А як вони нам їх не дадуть, якщо кримінальне провадження триває?
Ну, питання, заявлено.
Тут при наклейки нет. Правильно?
Мгм.
Я тут нету там.
Мгм.
Я тут приклею, не посмотрим.
Мгм. Ну, а що, на вимогу суду не можуть надати?
Ви ж витребовуєте докази.
Ну,
Ну, а кримінальне провадження триває. Отже, докази в межах кримінального провадження не оцінені, і вони не... в-
на вимогу суду вони не можуть надати, навіть якщо кримінальна справа триває.
Що саме?
Можуть, якби тільки суд ухвалив, якби тільки суд ухвалив, да.
Док... Можуть, можуть.
Щодо чого?
Експертизу земельну.
Експертизу, екс, просто експертизу.
Питання полягало в тому, що екс-
Тільки після того, як завершилось розслідування, слідчий чи е, цей, як його, процесуальний керівник визначає, який, яким, з яким обсягом доказування він буде звертатися до суду.
воно не є доказом.
Та ні, ми ж, ну це ж ми кажемо про кримінал. Ми кажемо, що якщо, якщо суд, якщо суд витребує,
Про кримінал. Вони, якщо зазначать, що це з цим доказом, вони звертаються і будуть його надавати як доказ для дослідження суду, судом, він надасть. Якщо не буде звертатися, то він не буде ніяким доказом.
Ваші, до мене ж все, все справа по цивільній, я приніс туди експертизи, тільки в мене є дозвіл цього слідчого на те саме. І, це, і вона зараз лягла в основу цивілки аж бігом. Тобто це, і ще рішення не прийнято по криміналу, навіть і не досліджували.
Я не знаю, хто там куди лягав, але, чесно вам скажу, не буду оцінювати дії жодного судді, який не відноситься до моєї колеги, і, і, де я не приймав участь.
Ну, Та й Верховний суд не раз писав, що можна використовувати експертизи, проведені в кри- в рамках кримінальної справи, в інших справах, господарських, цивільних і, е, і адміністративних. Ну.
Там, де не завершено розслідування, так?
Так. Так, але якщо є висновок, але якщо є висновок, ваша честь, якщо є висновок отриманий, е, якщо ми його сюди у законний спосіб принесемо, тобто в мене буде цей дозвіл або суд витребує ухвалою, то які проблеми?
Сумніваюся.
Це суд же потім цього даєш, е, йому, ну, тут ж немає ніякого наперед на, на...
Не завершено кримінальному провадженні додавали висновок в судове засідання?
Да, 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 да. У мене справа, у мене, я навіть більше скажу, що в мене цю справу навіть зупинили.
Ну так.
В криміналі зупинили, а е, експертизи ми зараз в цю апеляцію слухаємо. По цих експертизах.
Зараз гляну.
Ось те, що ви запитували.
Мгм.
Ми ж нас глядачі бачите? Це липень двадцятого року.
Мгм.
Ні, це від четвертого дев'ятого.
Мгм.
Тобто, в мене просто більше раніше не збереглося, в мене в паперовому вигляді друковано було.
Мгм. Мгм.
Ось. Отакий висновок.
А, ні, та є, це є, зрозуміло, дякую, є, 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 є.
Да. Да.
Я думав, що ухвала про
Ось, ось що ми визначили. Ось тридцять шостий теж про приєднання доказів до матеріалу справи.
справу тридцять шостого року рішення в мене є. Так, справа
А.
Там ухвала, да?
Ось, ось клопотання про приєднання е, графічних.
двадцять четверте, це двадцять четверте, двадцять четверте, двадцять сьоме, двадцять шосте є, це пам'ятаю.
Мгм.
Ось, дивіться, тридцять сьомий, тридцять шостий, двадцять шостий, двадцять сьомий про приєднання графічних матеріалів до матеріалу справи. Не направляв.
Та ж там, здається, ж департамент на них і відписувався. І здається, вони були приєднані.
Були.
Я не пам'ятаю.
Так, так що ж ми будемо заявляти клопотання про них знову.
Я не, я не пам'ятаю.
Вони були приєднані до матеріалів, бо департамент виступав і заперечував, і на них надавав свої заперечення з кольоровими графіками. Вони якось наголошували на тому, що
Я якраз не пам'ятаю. Це якраз мені.
я, я пам'ятаю.
Що, що, що?
Попроси суда, щоб сьогодні ми не зупинились, щоб, щоб ми ознайомилися із журналом судового засідання.
Угу.
Що ми розглядали? Що ми, що ми, що, що нам задовольнило, що ми не задовольняли?
Угу.
То попросіть,
Я наклею сейчас.
Да.
що озвучити це, озвучити це, щоб суддя міг вийти з технічної перерви.
Я тут внизу клею.
Ваші, е, можна буде це заявити клопотання?
Конечно, одну секунду. Клопотання про надання доступу до експертизи в матеріалах кримінальної справи доступу та вимоги щодо належного розслідування справи. Це?
Ні, ось тут, тут ще ряд, ну, це, це те, що я понаходив зараз, клопотання, які не... Ось я хотів би просто, щоб, щоб, ми щоб ми це технічно е, це заявив клопотання про відкладення цього розгляду справи з метою ознайомлення із журналами, щоб ми просто перевірили, що ми розглянули, що ми не розглянули, бо тому що ми два клопотання, ми на них це топталися е, майже рік. Тому, бо то, що тут такі, тут, тут по приєднанню до матеріалу справи. Е,
Ну, якщо б ви не писали повторне на повторне, з уточненням повторного і до клопотання номер двадцять сім, вибачте, спочатку давайте розглянемо двадцять сім, потім двадцять шість.
то тому, ось, то тому ж, ну, це ж, те, що ми це предметно, можливо, ми познімаємо, то ми, це, то ми це знімемо, а там це буде два чи три клопотання, які вирішимо судом цього, цього засідання протокольною ухвалою, та й все. А зараз перебираємо, ми зараз просто, ну, це займаємо ваш час і свій. Так, що ми відмовили?
А це ви... Ні, то ж ви надавали клопотання про надання доступу, то ж ви зверталися до керівника Г У Нацполіції, а не до суду.
Ну да.
То правильно, так це ж ми, це ми, це ми надавали підтвердження в тому, чого ми не можемо самостійно надати е, ці експертизи. Ми там перше їх все надали, суд сказав, е, що у вас дозволу є чи немає, ми звернулися до них, щоб вони нам, нам це надали, вони нам відмовили, потім ми повторно прийшли сюди вже із додатковим, ну, із уточненим клопотанням, кажемо, чого ми не можемо самі отримати. Ось через то ми тоді його і не розглянули, по суті, це клопотання. Ми його обговорювали, але ми його по ньому не визначилися.
Так, ну тоді будете визначатись з секретарем,
На коли?
хто коли що буде
Угу.
брати на ознайомлення. Так.
Буде можливість приїхати ознайомитися?
Ні, мені треба буде по графіку дивитися, як я працюю.
Судове засідання оголошується продовженим. Слухається справа номер шістсот сорок тридцять два п'ятсот один двадцять один в складі судді Луцького судового засідання Каменської. Так, щодо питання про е, представник позивача, е, ви зверталися з проханням, з пропозицією щодо відкладення розгляду справи в зв'язку з е, уточненням і з'ясуванням е, обсягу доказання, які ви заявляли у клопотаннях щодо витребувань, так?
Обсягу. Так, ваша честь, я прошу, е, я прошу е, відкласти на даний час розгляд справи у зв'язку з, із м- е, у зв'язку з тим, щоб е, перевірити по журналах судового засідання е, ті клопотання, по яким вже приймалися судом, ці рішення, по яким ні, і, і, чи- ну, і можливістю, е, що ми, можливо, там ці деякі клопотання е, будуть- знімемо або е, перефразуємо їх. Тому що з цією метою просив би надати можливість е, також е, ознайомитися з матеріалами справи та відкласти.
Ну, з цим клопотанням звернутися в іншому порядку, не зараз, бо у нас вирішується питання про можливість відкласти розгляд справи, розгляд справи з наданням часу для додаткового ознайомлення з матеріалами та змістом клопотання, які були раніше заявлені.
Так, да.
Так, представник позивача?
Так, ваша честь, да.
Е, в зв'язку відповідач не заперечує?
Ні, ваша честь, не заперечую.
Підтримує представник, другий представник позивача.
Підтримую.
Враховуючи думку представників позивача та відповідача, суд запропонував відкласти розгляд справи для надання можливості представникам позивача ознайомитися зі змістом раніше заявлених клопотань для е, уточнення, конкретизації е, та підтримання їх у подальшому розгляді. Так?
Так, ваша честь.
Так. Про день, час та місце розгляду справи сторони будуть повідомлені додатково.